А тут самі філешки, бо тут товстолоби були крупніші набагато. Я робив філешку. Піди ближче покажу. В самому контейнері, ось бачите, в мене такі є досточки вирізані, так само і під такий контейнер теж. І сюди зверху ставлю потім гніт, воно його продавлює. Бачите, оце все, оце не вода. Це все те, що я вам говорив, ота вся лімфа, ота вся юшка, яка витекла з риби. Оце все. Я ці досточки, да, допустим, ну, достаю. І дивіться, рибу я той раз теж не мив. Ось вона, яка в нас виходить, плотна і засолена. Бачите, тут ще ось частично є соль. Я всю цю соль, оце все, ось де, допустим, чорне, оце все потім вимиваю оцією юшкою. Ось цією тут хорошо луску вимиваю оцим солоним. Потім просто-напросто промиваю під проточною водою і складаю у такий великий контейнер і заливаю холодною водою. Скажімо так, є рекомендації там сутки за це, засолки, час вимачування, чушь повна. Скільки раз пробував, солонюче таке, що їсти невозможно. Як я роблю? Я заливаю водою, да, допустим, великою кількістю, і пробую саму воду на вкус. Взяв палець, сунув, ага, вода солона. Значить, і риба така сама буде по солі. Це вона вимочується як мінімум сутки. Я беру часть води, отбираю і доливаю туди прісної, теж холодної, пробую, щоб вона еле-еле була солонувата. Для чого? Тому що якщо ви просто ту зільєте через сутки і зальєте опять просто холодної прісної, може підгулять верхній оцей слой, тому що риба зверху вже буде прісна, а всередині ще буде солона. І для того, щоб вам вирівняти оцей баланс внутрі і внаружі, ви пробуєте воду приблизно. В ідеалі, звісно, це треба, щоб був прибор спеціальний, де провіряється соль. Ну, я прибор ще не купив, тому що він хороший і дорогий, а китайське непонятно яке дерьмо куплять я не хочу. О, і я пробую на палець, да, допустим. Якщо ви бачите, що ви перву воду, яку залили, у вас дуже багато ошмьотків усяких осталося від риби, плавають, всяка там якийсь жирок, десь якийсь луска. Ви можете геть повністю злити воду, але слідуючу, яку заливаєте, чуть-чуть додати солі, щоб вона з легесенькою чуть-чуть була підсолена. І пробуєте, щоб вода була слабо солона перед тим, як ви собираєтесь її там або в'ялить, або коптить. Риба буде приблизно по вкусу така, ну, по солі, як вода. Але одне но, якщо ви її будете в'ялить і коптить, то ви учитуйте те, що вона ще буде після того, як ви її, ну, підв'ялите, вона потеряє воду і вона стане солоніша. Хто любить малосольну, то треба буде довше вимочувати. Хто любить, звісно, посолоніше, то, ну, будете пробувати. Це все пробуйте, скажімо так, по своїм вкусовим качествам. Я роблю по своїм, тому що, ну, как би, прибора в мене немає. Був би прибор, було б ідеально. Ну, це в планах є купити хороший прибор, щоб з цим не гратися, а просто взяв, Ткнув у рибину або в воду всунув його, і тобі показує процент солі. Ну, це те, що хотів розказати. Зараз помию, перекидаю, вимочу. Слідуюче відео, я думаю, буде десь дня через 3-4, не раніше, тому що рибу одмочу, потім повісю в'ялить, вона должна підв'ялитися, підсохнуть корочка в неї, оця в м'ясо і сама луска. Аж потім буду кидати у коптільню. Риба в нас вимочувалася трошки більше суток. Вчора починав вимочувати у селі, ну, в зв'язку там з деякими обставинами прийшлося їхати і рибу забирати з собою в квартиру. Обично я рибу вимочую, у мене великий такий контейнер дуже, і я заливаю більше води, щоб її вимочувати за один раз. Тобто лишня сіль уходить у ту воду. Ну, цей раз набрав з собою там в оці баклажки в 5-літрові води. І в цьому контейнері міняв воду. Один раз повністю геть злив воду. Чуть-чуть підсолену воду залив по-новому. Потім попробував, ну, як я пробую солоність. Отак просто палець вмочив. Попробував, ага, солона. Трошки води відбираю, доливаю прісної. Пробую, щоб тільки-тільки солонувата була, тільки-тільки. І вона собі далі вимочується. Вимочується, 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 опять пробуєте. Якщо ви чуєте, що вже вода не солоніє, а остановилася, і вона, ну, якраз та ж по солі должна бути чуть-чуть менше сольона, чим ви любите. Тому що я говорив, що поки риба буде підсихати, концентрація солі буде збільшуватися, вона буде дещо солоніша, чим є. От ми рибу, тоді як я там на каналі є у мене, де я розбирав рибу, я казав, що я рибу не мию. Мию рибу тоді, коли її вимочую. І дивіться, то есть риба ніде немає ні крові, ні слизі, нічого. Вона вимочена повністю, красива риба. Тобто вона була вимита, вичищена, ну, вже після засолки. Ось така риба. Зараз я зливаю цю воду повністю, вішаю на гачки цю рибу, щоб вона стекла і підв'яла. Риба як підв'яне, потім будемо кидати в коптільню і коптити. Дивіться, воду вже злили, в ті, що вимочували. Вода така легенька, солоненька була. Да? І, ну, у нас є такі крючки з нержавейки. І ми такі плашки зараз повісимо, щоб вона стекла і висихала. Тобто включимо вентилятор, і хай вона в'ялиться. Як вона підв'ялиться, ця риба, ми її одразу вкинемо в коптільню. Отакі у нас плашечки, да, красиві получилися. Отакі філеєчки.
Ось так у нас на балконі в'ялиться зараз рибка. Поки жінка не бачить, використовуємо її сушилку. Повісили на гачках її. Тут у нас стоїть вентилятор, який дує на рибку, і вона собі в'ялиться. Ось так вона висить тут собі і підв'ялюється. Ось так. Зачасту рибу я в'ялю в коптільні. У мене в коптільні стоїть також вентилятор, да, і риба в'ялиться в самій коптільні. Тому що для коптільні потрібна, чи для в'ялки потрібна температура від 12 до 18 градусів. І в коптільні це можна зробити за рахунок терморегулятора і тена, да, і вентилятора. Ну, от на балконі у нас температура була там плюс 3. Ну, я відкриваю двері з квартири, щоб заходило сюди тепло, щоб температура була трошки вища для того, щоб зав'ялити цю рибу. Отак вона декілька днів у нас пров'ялиться, потім поїдемо в село, вкинемо її в коптільню і закоптимо. Магія монтажа нам допомагає, да? Для вас це декілька секунд, для мене це 2 дні пройшло. Дивіться, рибу ми підв'ялили. Ось така в нас рибка, да? Вона вже підв'яла. По чому ми орієнтуємося? Ось ця корочка, така легенька, сухенька, вона вже не липне до пальців. Шкіра зовсім суха, шелестить. На ній починає проступати жир, тому що риба дуже годована, жирна. Тобто видно ось жир тут, на брюсі, подивіться, який жир. Тобто цей товстолоб дуже жирний. Що хотів ще сказати, ця риба, в принципі, вже готова, вона зав'ялена, її можна вже їсти в даний момент. Ну, ми її, скажімо так, повеземо в село, повісимо в коптільню і закоптимо. По поводу самого коптіння, я думаю, буде другий ролик на каналі трошки пізніше. Да, ми викинемо, покажемо, як ми коптимо. Нюанси з коптінням, там, як подавати дим, і як сам проходить процес копчення, скільки по времени, як положити цвіт і всі такі, ну, деякі нюанси будуть там. Хто перший раз у нас на каналі, то есть може зайти подивитися, там попереднє відео є, де я розробляв і солив рибу. Да? О, і, скажімо так, будуть відео на каналі не тільки по рибі, а також будуть по м'ясі, по ковбасі, по салові, там, ну, різні будуть відео. І що ще хотілося сказати, що риба ось ця, чим жирніша, тим смачніша. Ну, як на мене, хтось любить піснішу, то, ну, для них може ця риба не зовсім буде смачна. Так що, кому сподобалося, ставимо лайки, кому не сподобалося, ставимо дизлайки. Хто ще не підписаний, підписуємося. Далі будуть різні відео, так що заходьте на канал, дивіться. Все, всім до побачення.